Василь Діденко. Я не останній з могікан. Читає Сова Ігнат. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду, я не останній з могікан, я син великого народу.
Дмитро Білоус. Читає Зінченко Денис. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Максим Тализін, Жопенко. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожний народ розмовляє. У мене в садочку мого українська є мова чудова, своя материнська. По світу її, як святину, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, в любові сердечній. Вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Читає Анастасія Маяковська, автор вірша Надія Красоткіна. Промова про мову. Моя найкраща в світі мова, і рідна, і мила над усе. Чарівна, ніжна, світанкова, вона мене у світ несе і відкриває все у ньому, і велич, радість, і красу. Тож в цьому світі гомінкому я рідну мову пронесу, як скарб великий і безцінний. Бо ж поки є вона у нас, народ ми вільний, незборимий, ми українці, в добрий час.
Івків «Вся моя родина». Читає Артем Касян. Мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати, мова. Три цілющі вічні слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Анатолій Камінчук, вірш про мову. Читає Петров Ілля. На білому світі, на чорній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, метелика й клена, бузкової гілки, любистку зеленого, є мова в калини, в дрімучого лісу, у річки й стежини, в осіннього листу. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовлять вони ані слова.
Надія Красоткіна. Бережімо рідну мову.
Читач Ляшенко Вероніка. Бережімо й люди рідну мову. З нею ми народ на цій землі. Тож шануймо мову світанкову, підіймаємо в небо на крилі. Хай вона над цілим світом лине, піснею чарівною звучить, хай ніколи серце не покине, а навіки лишиться там жить.
Павло Тичина, "Слово", читає Маркович Олександр. А в країні ж мова, мов то сонце дзвінкотюче, мов то золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає всьому світу, заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Бойко Дарина, я розповім вам вірш Варвари Гринько "Сію дитині". Сію дитині в серденько ласки, сійся, родися ніжна, будь ласка. Вдячне спасибі, вибачте мтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Білик Єгор, 8 клас, любіть рідну мову, Фантом. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Любов Забашта, "Моя мова". Читає Денис Голобородько. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінок зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Назаренко Інна, Надія Красоткіна. "Говоріть українською". Слова найкращі на землі, які лиш є у рідній мові, їх знають й діточки малі. Слова ті гарні, пречудові — це ніжність, мрія, дивина, серпанок, дивосвіт, світання, це радість сонячна, ясна, мета, турбота й кохання.
Чарівність, чуйність і теплінь, сумлінність, сутінки, розмова, набуток, наспіх і глибінь, це жданник, закутень, відмова, доконче, доброхіть, блукач, сніданок, сирник, біганина, галява, водограй, шукач, недолік і балаканина, занепад, образ, зорепад, добраніч, вкладення, увага, це цінник, доказ, листопад і поступ, лицарство, відвага.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Юлія Косинська, "Рідна мова", читає Дмитро Вознюк. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Тализіна Валентина, Микола Томчак, "Рідне слово". Над старими яворами в білих бусах діти зранку раночку дзьобами вчаться ранок лекотіти. І рідненько тьохка в лузі соловей до солов'яти, і мене навчи ти, матуся, рідним словом розмовляти.
Протопопова Ангеліна, Сергій Цушко, "Журавлиний пласом". В тому, певно, є моя провина, що до тебе був найкращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вирію до нас. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край, наша пісне, пісне солов'їне. Своїх слів крилатих не втрачай, де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти. Наша доле, горда, соколина, вище хмар насуплених злети. У долині упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбираєш же, ненько Україна, всіх своїх розкиданих птахів.
Учень 6 класу Кучеренко Ілля, вірш Юрія Рибчинського. Мова, наша мова, мова кольорова. В ній гроза травнева, тиша вечорова, мова, наша мова. Літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість, мова, наша мова. Мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова.
Пісня стоголоса. Нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, без соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незагасиму мову, слово незабутнє.
Дмитро Павличко, "Рідна мова", читає Харечко Лілія. Як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих ніжних пелюстків сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, цареві блазні і кати, раби на розум і на вдачу, в ярмо хотіли запрягти її, як дух степів гарячу, і осліпити й повести на чорні торжища незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик.
Лариса Виробич, вірш "Мова". Як мати воду дощову збирала в дні далекоплинні, цілющу, рідну, ледь живу, збираю мову по краплині. Забутих предків мовчазних блукають тіні по оселі, слова їх слізні та веселі, пісні їх розпачі та сум. Вбираю спраглими вустами їх мелодійність і красу. Невже, як сніг, вона розтане і зникне? Дайте хоч ковток живої мови вгамувати жагу пекучу, зниклий сток, джерельце всохло біля хати. Чи є живий хто? Відгукнись, промов до мене тихе слово. Відлуння пан тутешніх місць мою підтримує розмову.
До мови серцем пригорнись, Надія Красоткіна, читає Єгор Білик. О, мова рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця, тобі чарівне кожне слово, бо заворожує серця. Ти розмаїта і багата, в тобі легенди і казки, що ними йшов народ до волі, ішов крізь терни до зорі. Тобі на все є слів доволі, ти наче сонечко вгорі. Тож вчи, дитино, рідну мову, з дитинства мовою гордись, не забувай її казкову, до мови серцем пригорнись. Бо рідна мова, наче мати, тебе не зрадить у житті, а буде вік оберігати й допомагати у житті.
Оксана Забужко, "Мова кожного народу", читає Артем Хоружин. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її та плекати буду всюди повсякчас, бо єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Пантов читає Закора Валерія. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків
Надбання, мова багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Любов Забашта, "Рідна мова", читає Клюєва Вікторія. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінку зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі.
Медведєв Михайло, "Спитай себе, дитино, хто ти є". Дмитро Павличко, "Спитай себе, дитино, хто ти є", і в серці обізветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Із родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечисна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітру половом. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Любов Забашта, "Рідна мова", читає Тротченко Юлія. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по-кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Надія Красоткіна, "Добре слово", читає Степанова Анна, четвертий клас. Завжди приємне добре слово, воно наснагу нам дає, з ним радісно і все чудово, і настрій, і натхнення є, і можна гори всі звернути, переробити все-усе, про відчай і біду забути, бо слово вдаль тебе несе і в піднебесся піднімає, бо за спиною крила є, яку то силу слово має, яку енергію дає.
Олеся Лупій, "Могутня сила", Шапошніков Іван. Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстань віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Лисун Діана, Надія Красоткіна, "Люби свою мову". Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. Наскільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Автор Оксана Забужко, читає Коломійчук Вероніка. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени по діброві, по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Віктор Геращенко. До рідного слова торкаюсь душею. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаймось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона – джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Катерина Роменко, Степан Жупанин, "Рідна мова". По-своєму кожен пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Читає Піджара Юлія. Автор Павло Тичина. "Слово". А в Вкраїні ж мова, мов те сонце блискотюче, мов те золото блискуче, вся й давність, і обнова українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі, пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калинонька червоніє, дозріває, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Федір Пантов, "Любіть рідну мову". Розповідає Злата Новосьолова. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста Криниця, де п'ємо сльоза джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.